Привіт, друзі! Це інше, получается, відео по поводу Raxi. Я в першому відео там записував, що проект. Будемо пробувати, що там, як там. Короче, <clears throat> трошки я завів грошей. Не дуже багато, але все-таки 250 догів. І, короче, добив, скажімо так, мінімалочку. Де воно? Він? Там 163 в тронах. Поставив на вивід і давай я там нажимав по поводу, получается, ну, групи, чи як сказати, ну, до підтримки цього сайту. І, короче, знайшов чувака, там коли заходиш, ну, типу, в цю групу, то це вообще, типу, якась движуха, там чувак займається, короче, разводняком. Простими словами, тому що я йому все там писав за гроші, туди-сюди, він мені пише: відправ 700, закину там 3500. Чувак з Росії. Короче, займається разводняком. Проект не працює, не вкладайте сюди гроші, бо попадете, як я попав. Короче, він. О, злетіло, ну ладно. Короче, проект не платить, гроші бере, чувак там ще пише, що скинь ще денег. Потім тільки я зможу, каже, тобі назад закинуть гроші. Ну, короче, разводняк. Хто знає, як цей проект можна десь пожалуватися на нього, щоб його заблокували. Так само може і по поводу телеграма цього чувака, що, короче, повний разводняк. <laughs> Всім пока, не заходьте в цей проект.